Circa 5 bis 10 Kilo wären schon super.
Ці діти прагнуть скинути зайву вагу.
5 bis 6 Kilo abnehmen.
Хтось хоче схуднути на 10 кілограмів, комусь достатньо хоча б на 6. Позбутись надмірної ваги – ось їхня мета. Діти та підлітки з усієї Німеччини намагаються досягнути її спільно у цій бранденбурзькій клініці.
Wir haben Kinder im Alter im Schnitt
До нас приїздять діти і підлітки віком від 5 до 18 років. Кожен тут з різних причин. Частина, як бачите, потрапляє сюди через надмірну вагу. Деякі, бо мають супровідні хвороби, чи то тіла, чи то змінені показники крові, чи початкові стадії цукрового діабету. Багато хто має і психічні проблеми.
Eben auch viele mit psychischer Belastung.
За 6 тижнів підлітки усвідомлюють, як треба правильно харчуватись і, перш за все, як правильно рухатись.
Такого я ніколи раніше не робив ні вдома, ні в школі.
Ерик Коте з Бранденбурга завершив перші 2 тижні терапії. Поки що його вага 105 кілограмів. Як і всі тут, він вже давно страждає від своєї маси.
In der 7. Klasse und ich bin jetzt in der 10.
Коли я був у сьомому класі, а зараз я в 10-му, у мене були проблеми в школі, і я все більше заглиблювався в себе. Грався в комп'ютерні ігри, постійно щось їв через стрес, а потім взагалі втратив почуття ситості.
Das Sättigungsgefühl habe ich dann nicht mehr bekommen.
І він не виняток. Дедалі більше дітей мають надмірну вагу.
Wenn man alleine anguckt, wie der Tagesablauf von
Якщо подивитись на розпорядок дня сучасних дітей, то видно, що вони практично не мають вільного часу просто побігати на вулиці. А одна година фізкультури на тиждень у школі, та навіть і дві-три – це недостатньо.
Ist das nicht wirklich viel.
Щороку у Бранденбурзькій клініці лікується близько 650 дітей. Тут діє жорсткий режим харчування. Щодня 6 невеличких трапез. Їжа тільки здорова, солодощі час від часу.
Das ist schon ziemlich
Взагалі-то важко утриматись від того, аби не ковтнути десь шоколадку.
Zu pfeifen.
Ерик Коте витримав і вже скинув 4 кілограми. А що далі, питаємо у нього.
Wie soll es weitergehen?
Weiter runter.
Худну далі, геть зайві кілограми.